Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала білочка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, білочка!
Доброго ранку, дітки! А ви знаєте, що таке дружба і хто такий друг? Розкажіть мені, будь ласка.
Дітки, а ви знаєте, хто такий друг? Правильно, дітки, друг – це той, хто не ображає, з ким ми весело граємо в спільні ігри, багато малюємо та ділимося іграшками. Багато розмовляємо та весело проводимо час. Посміхаємось одне одному. Дітки, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна не випросити, не купити, не обміняти. Дітки, а як ви гадаєте, а які бувають друзі? За допомогою води хочу показати приклад друга. Діти, пропоную взяти дві склянки з водою. В одну склянку додати трохи чорної фарби та розміщати, розмішати. Ось погляньте. Коли ваш друг чесний, ввічливий, дружелюбний, підтримує вас, береже ваші таємниці, ділиться з вами іграшками, він схожий на чисту воду. Думки та душа його прозорі та чисті. Дітки, бувають друзі, які злі, невиховані, брехливі, не діляться іграшками. То такий друг схожий на темну каламутну воду. В нього завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, з яким другом ви хочете дружити? Звичайно, дітки, з тим другом, який схожий на чисту воду, який чесний, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас та ділиться іграшками. Для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватися правил дружби. Допомагай другу, якщо вміє щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати ввічливі слова, просити вибачення. Якщо посварилася з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, а мирись. Не серця, усміхнись, дай мені мізинчик свій, помиримось швидше. Дітки, дружбу треба поважати, берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Лиш справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти.
І твої вчинки не осудить, і поряд з тобою буде йти. Дітки, білочка дуже вдячна, що ви їй пояснили, хто такий справжній друг і що таке дружба, і як її можна зберегти. До побачення, до нових зустрічей!